Привіт, любі друзі! Що вам дано по долі? Ось карта. Три шляхи відкриваються перед вами. Що вам дано по долі? Три шляхи відкриваються. Вам вирішувати. Зараз життя ставить вас перед вибором. І вам треба прийняти рішення. Пишіть своє запитання в коментарях. І карти підкажуть вам відповідь. Витягну для вас одну карту підказку. Пишіть своє питання в коментарях і отримайте відповідь. Серце ваше поранене. І наче не один раз. Все завершилося дуже швидко, дуже для вас несподівано, наче все було добре. Обіцяли вам гори, обіцяли вам, багато обіцянок давав вам оцей імператор, король, але це лже-імператор, якось так хитро, не до кінця, короткими фразами хотів вас заманити в таку ловушку. Ви знаєте, йому, можливо, вдалося, але ви та людина, яка зрозуміла його хитрість, зрозуміли його слабкість, чим він хотів вас завоювати. Дуже швидко писав, говорив, обіцяв, нічого не робив. Наче диявол сидів і дивився, як ви будете реагувати, чи будете ви страждати. Хотів випити з вас останню краплю вашого терпіння і вашої любові. Поставив все на паузу. Що далі? Далі вам треба балансувати свої енергії. Балансувати. Ви очікували допомогу, отримали лід і холод. Допомоги не було. Були пусті обіцянки. Насправді лід і холод. І вам треба самі себе підняти, самі себе зцілити і розквіти, наче сад навесні.